Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді дуже цікавий пристрій від компанії Promate. Це чотири в одному, це і Jump Starter, і компресор, павербанк та ліхтар. Поставляється в крутому пакуванні, з пакуванням Promate завжди все на височенному рівні. Ось така коробка. Крута. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас Promate положив всередину. А всередині неймовірно класний цупкий кейс. Ну, дуже крутий. На блискавці. Ось так відкриваємо, і тут нас зустрічає сам Jump Starter такий. Він величенький, зроблений з пластику. Тут бачу є отвір з різьбою, це, напевно, для компресора. Під гумовою заглушкою у нас Type-C роз'ємчик, Type-A роз'єм і ді сі п'ять і п'ять на два і один. Так. Далі, зверху у нас ліхтар. З цієї сторони роз'єм для підключення клем для джампстартера. Тут якась етикеточка. Спереду у нас під наклейкою, ти її знімемо. Ось такий круглий дисплей. Кнопка, яка вмикає його, і бачимо, що там у нас шістдесят сім відсотків заряду. До дисплею повернемося ще пізніше. Зараз подивимося, що там ще у нас є. Ще одна блискавка, яка закриває сітчатий такий відсік. І тут у нас два крокодила для підключення до автомобіля нашого джампстартера. Давайте відразу спробуємо, чи вони... Так, вони не мідні, а просто чи поміднені, чи пофарбовані. Незрозуміло, але є як є. Бачите, магніт до них липне. Дроти в силіконовій ізоляції перерізом вісім А В Г. І ось такий роз'ємчик, який ми можемо підключити ось сюди, ось таким чином. Шланг з роз'ємом, щоб качати колеса. Ось такий перехідник з ді сі п'ять і п'ять на два з половиною на стандартний автомобільний роз'єм, в який, е, можемо ставити прикурювач чи автомобільний зарядний пристрій. Ось такого плану. ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель метровий. Добре, що ніяких мікро ю ес бі вже немає. Ще один кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі, тобто у нас два кабеля в комплекті. Type-C на Type-C і Type-C на Type-A. Це круто, комплектація просто чудова. Так, набір перехідничків для... Ось є голка для того, щоб накачати м'яч. Є різні насадки для ваших, там, не знаю, рятувального жилета надувного, дитячого і ще всілякі інші. Та інструкція. Інструкція у нас що? Англійською? А, безліч мов, французька, німецька, англійська. Що там ще у нас? Китайська. Арабська навіть є.
О, українська також присутня, це чудово. Тепер дисплей. Оця кнопка відповідає за його включення, а також довгим натисканням ми можемо вмикнути ліхтарик. Ну і куди ж без стробоскопа. І також режим ес о ес. Добре. Ось цією кнопкою ми можемо вмикнути наш компресор, ось цей. Ось так. І кнопками плюс та мінус відрегулювати тиск, який нам потрібен. А ось цією кнопкою ми можемо вибрати одиниці виміру. Або це будуть бари, або це будуть пі сі ай, або кей пі ей. І ось цими кнопками ми можемо або додати тиску, або зменшити його. І потім нажимаємо цю кнопку, і в нас включається наш компресор. Розміри сто двадцять два і один, сімдесят і чотири і по довжині, по довжині у нас двісті п'ятдесят. Ну, раз у нас є функція павербанка, то потрібно перевірити протоколи швидкої зарядки. Спочатку на Type-A. Apple п'ять вольт, Battery Charging півтора ампера п'ять вольт, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P S C P немає, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт, чотири п'ять нуль немає. Протоколів бі бі кей немає і Pump Express немає. Ну, доволі непоганий набір протоколів, але я в справжніх павербанках бачив і краще. Але це ж не тільки павербанк, тоді можна зробити скидку. Type-C роз'єм, Power Delivery три нуль вісімнадцять ват, Battery Charging п'ять вольт півтора ампера, Samsung A F C до дванадцяти вольт, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт, чотири нуль, бі бі кей немає, Pump Express немає. Ну, хотілося б Power Delivery значно більше, ніж вісімнадцять ват, але маємо, що маємо. Потужність на віддачу перевірили, тепер подивимося, якою потужністю зможе заряджатися цей девайс. Скористаємося еф ен бе п'ятдесят вісім. Бачимо п'ять, п'ять вольт і скаче струм в районі двох ампер. Тобто десять ватт на зарядку. Це небагато. Хотілося б швидше. Promate повністю заряджений, сто відсотків на ньому. Підключили до електронного навантаження, напруга дванадцять вольт, розряджаємо силою струму півтора ампера і заміряємо ємність. Закінчився тест ємності. Наш бустер повністю розряджений. Тест ємності тривав дві години двадцять дві хвилини і за цей час віддав сорок дві з половиною ватт години ємності. ка ка де склав неймовірні дев'яносто шість відсотків. Тестуємо бустера, поки що клема не підключена. Будемо пробувати заводити на акумуляторі. Ще разок давай. Так, тепер попробуємо підключити бустера. Можливо, буде краще крутитися. О, підключили бустера. Давай.
Угу. Ну, бустер працює. Мотор почав крутитися жвавіше. Як бачимо, колесо спустило знизу. Тут зверху накачане, а знизу спущене. Будемо пробувати його накачати за допомогою нашого бустера. Так. Вмикаємо. Вмикаємо. І запускаємо. Ну, як бачимо, за п'ять з половиною хвилин накачали до двохсот тринадцяти кей пі ей. Що розрядився він на двадцять шість відсотків. Це один раз завели машину за допомогою бустера і накачали одне колесо. І залишилось сімдесят чотири відсотки на павербанку. Я від'єднав плюсову клему від акумулятора і будемо заводити автомобіль тільки на бустері. Для цього потрібно затиснути на ньому ось цю кнопку і дочекатися, поки оцей синій світлодіод стане зеленим. Затискаємо кнопочку і дивимося. Так, все, можна заводити автомобіль. Все, без проблем. А ну давай ще раз. Як бачимо, бустер заводить автомобіль без акумулятора. Після всіх тестів я для себе виявив такі плюси і мінуси. Почнемо з мінусів. Повільна зарядка. Тобто він заряджається всього-навсього десятьма ватами, що, ну, як на мене, у двадцять четвертому році мало. Хочеться хоча б двадцять два з половиною, а в ідеалі шістдесят. І також на віддачу тут всього-навсього вісімнадцять ват. Хотілося б знову ж таки більше. А тепер плюси. Завести автомобіль з сівшим акумулятором без питань. Завести автомобіль без акумулятора також проблем немає. Підкачати колесо можна не надто швидко, п'ять хвилин, але ви його накачаєте, і він при цьому не нагріється і не сяде в нуль.
Підсвітити десь щось також можна. Ряду це зарядити телефон без питань. Подивіться на цю комплектацію. Тут і крокодили, і шланг, і ну, абсолютно все для того, щоб користуватися цим приладом. Навіть два кабеля ю ес бі. А кейс? Кейс мені прям сподобався дуже сильно. Звісно, ця річ не дешева, але хороші речі не можуть коштувати дешево. Тому, якщо потрібна така штука, то це непоганий вибір. Дякую за увагу.